Добрий день, мої шалені та кохані. Я та мій кофійочок сьогодні з вами. Та зараз подивимось, що я собі тут за темку знайшла. А тема в нас сьогодні незвичайна. Тема в нас сьогодні: що розкриє вашу сексуальність? Давайте подивимось. Рожевий кварц, кварц волохатик, обсидіант. Хочу ще флюорит, о, і опал. 5 камінчиків, 5 варіантів. Що розкриє вашу сексуальність? Порада, яка розкриє вашу сексуальність. Погнали! Так, давайте подивимось, що з вашою сексуальністю наразі. Давайте подивимось. Я знаю, на чому ми будемо дивитись. Вибачте, зараз. Зараз. Ні, на цьому. Окей. Що з вашою сексуальністю наразі і до чого ви повинні прийти? Рожевий кварц. Перший варіант. Нагадую, що мене звуть Kateryna. А я завела цей канал, щоб ділитися своїм знанням, щоб практикувати українську, щоб допомагати розвивати український езотеричний YouTube. А чому б і ні? Я запрошую вас підписатись. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, ставте вподобайку, діліться, розповсюджуйте це відео серед своїх друзів. Я випускаю по 2 відео кожен день, це дуже багато роботи. Повірте мені, не так легко, як здається, не так легко, як вам бачиться. Тому, будь ласочка, підтримайте мою ініціативу, поширте це відео, залиште ваш коментар, ви вибираєте ваше каміннячко та отримаєте вашу пораду. Що у вас з сексуальністю наразі і до чого ви повинні прийти? Окей. І як вам це зробити? Поїхали.
Що з вашою... Так, я отак поєднаю. Якось, а можна так, щоб якось усе влізло? Влізло, щоб все влізло. І кава, моя кавуська, щоб влізла. І всі варіанти, щоб влізли, і світло, щоб... Ну, світло то таке. Окей. Окей. Що з вашою сексуальністю наразі? Да йошкін макарьошкін. І до чого ви повинні прийти? <laughs> Таке. Таке. <laughs> І як вам це зробити? Третій варіант. Що з вашою сексуальністю наразі? До чого ви повинні прийти? Як вам це зробити? Я б тут сказала навіть не як, а яким саме шляхом. Як? Тут все зрозуміло. Окей, четвертий варіант. Що? Що з вашою сексуальністю наразі? Як там у вас п'ятірка випала, так причаровуєте, то причаровуєте. Так. І яким шляхом? І останній варіант. Як завжди, ось так ось майже. Треба трошки розчистити простір. Останній варіант. Що з вашою сексуальністю наразі? Вау! До чого ви повинні прийти? Оце в нас пазл. Яким чином?
Відбулося. Поїхали. Поїхали, поїхали. Куди ми їдемо, ніхто не знає. Проте з кавуською. Рожевий кварц, перший варіант. Що з вашою сексуальністю наразі? А наразі ви в нас не... Якщо ви жінка, <laughs> то ви не жінка, ви чоловік. І з цим ви повинні з цим закінчити. Ви такий чоловік наразі, чоловічий за інших чоловіків, який розповість все за себе, за того хлопця, і проаналізує все, і той чоловік, який повинен бути кращий за будь-якого іншого чоловіка. Ось такий ви чоловік і в своєму житті, в житті інших людей. І вивозити ви звикли за всіх. Не про яку реалізовану сексуальність у цьому варіанту мови не йде. До чого ви повинні дійти? До чого ви повинні дійти? Ви повинні проробити свій минулий опит, свій минулий досвід. Колись ви закрили в себе таке сексуальну енергійну ініціативу, тому що якийсь чоловік не зміг бути тим чоловіком, який вам потрібен. Не зміг взяти на себе такої чоловічої архетипної ролі. Можливо, ваш батько, можливо, ваш коханець, можливо, ваш чоловік. І це повинно бути, це повинно рухнути, це повинно знищитися, і тоді ви розкриєте свою сексуальність. Так, ви повинні перестати карати чоловіків за те, що вони не змогли стати тими самими імператорами, тими самими архетипними чоловіками, який вам був потрібен свого часу. Ви самі навчилися бути тим самим чоловіком, ви завжди з цими чоловіками конкуруєте, ви завжди, вам треба доказати їм, що вони недостатньо мужні, недостатньо чоловічі, недостатньо проявлені, і що ви можете все краще за них. Ви хочете, щоб якийсь чоловік прийшов і сказав: я з тобою конкурувати не буду, ти жінка, ти моя богиня, я буду тебе носити на руках. І щоб він дуже довго, шаг за шагом, крок за кроком, поступово вам це діями своїми доводив. Але ваші проблеми ніколи не вилікує інша людина. Ваші Травми ніколи не вилікує інша людина. Вам потрібно також крокувати назустріч у цьому випадку. І підіть на терапію, перегляньте свій минулий досвід, проаналізуйте це, і тільки тоді ви будете хоча б наполовину готові йти назустріч такому сильному чоловіку. Скоріш за все, він скоро в вашому житті з'явиться. Проте вам потрібно ще зробити багато чого з роботи над собою, щоб, навіть якщо він з'явився, щоб ці стосунки спрацювали. Це по першому варіанту. Лайк, підписка, коментар. Можете на мене образитись, я вам дозволяю. Все, другий варіант. Добрий день, другий варіант. Сподіваюся, що ви підписані. Сподіваюся, що ви мене допомагаєте мені розвивати цей канал. І ми будемо робити висновок, що у вас наразі з вашою сексуальністю. А ви її в собі заблокували, тому що якийсь чоловік колись вас не обрав, колись не зробив вибір в вашу сторону. І ви така, ну, значить, не діставайся ж ти нікому. А треба відкриватися, а треба вчитись відкриватися у будь-яких відносинах, навіть коли боляче, навіть з рахунком того, що минулий опит може бути болючий, і новий опит може бути болючий. Не треба, тобто в вашому випадку ви намагаєтесь жити в якомусь балансі, але це навіть не баланс, це навіть другий варіант, це навіть якийсь стазіс. Ви не дозволяєте собі кохати, ви не дозволяєте собі емоційно проявитись, ви не дозволяєте собі бути вразливими у стосунках, тому що ви боїтесь, що вас образять, що вам зроблять боляче. Образять, зроблять боляче, нічого страшного. На тому навчитеся і навчитеся обирати добрих партнерів. Відкривайтеся, вчіться відкриватися, вчіться бути відвертим у стосунках навіть тоді, коли боляче. Ви травмовані. Ви травмовані дуже попередніми стосунками, і вам скоро дадуть людину, перед якою ви відкриєтеся, людину, якої ви Розумієте, річ у тому, що коли ми пропрацьовуємо свої травми, ми повинні ці травми проговорити. І ви будете проговорювати ці травми у ваших нових стосунках, тому що воно в вас болить. І це проговорення травм вас зцілить. І, можливо, ці люди не залишаться в вашому житті, проте вони для вас важливі, тому що з ними ви зможете проговорити свої травми і навчитися відкриватися. І це дуже важливий урок. Це допоможе вам розкрити свою сексуальність. Давайте, давайте! Дякую вам, другий варіант. Лайк, підписка, поширення відео, коментар. Буду дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку. Отож, третій варіант. Третій варіант. Що у вас наразі? Та наче все у вас, <coughs> перепрошую, а наче все у вас добре і непогано наразі з вашою сексуальністю. А ви шаг за шагом, поступово, скоріш за все, перебуваючи або в одних стосунках, де ви переходите з етапу на етап, або різні у вас стосунки, де ви переходите між цими стосунками, як між різними етапами, ви зростаєте, ви розкриваєте свою сексуальність, ви все більше і більше розумієте, що вам потрібно, як вам це потрібно, і зараз у вас буде урок, де ви повинні пропрацювати свого дьявола, свою темну сторону, обожнюю темні сторони. <laughs> Обожнюю. Це дасть вам такий великий буст енергії, особливо сексуальної. Ух! Окей. Що в нас може бути? Можете затусити з жонатиком. Можете затусити з жонатою. А можете, якщо ви чоловік, можете завести собі таку коханочку, яку будете матеріально утримувати. Таку прям сексуальну таку дівчинку. Можете самі стати цією сексуальною дівчинкою та утриманкою чи в якогось чоловіка. І це буде такий привабливо сексуальний опит.
Так, таке враження, що ви себе прив'яжете до якогось чоловіка. Або якщо... Окей, а якщо це ваш чоловік, можете дізнатися, що в нього є коханка, і це стимулює вас розкривати свою сексуальність. Можете зв'язатись з жонатим чоловіком та стати його коханкою, утриманкою, і будете кайфувати від своєї сексуальності. Якщо ви чоловік, можете завести утриманку і будете кайфувати від її сексуальності. <laughs> Тобто тут розкриття сексуальності через якийсь такий ось прив'язуючий колотрикутний, трішки такий спірний момент, так, спірний з точки зору моралі, тому що утриманки то таке, проте, чому б і ні. Я, знаєте, дуже полюбляю такі коло сексуально-енергійні штучки та розкриття. Такі, щоб ух, я своє пропрацювала минулого року. Це було дуже цікаво. <laughs> Тому лайк, підписка, коментар про вашу таку пікантну історію. Хочу знати, хто тут в нас розкривається таким чином. Ви тут жару ще задасте. Або якщо ви чоловік, то вам ще якась дівчина дасть прикурить. Окей, четвертий варіант. Ой. Четвертий варіант. Який у вас є таке враження, що ви дуже хотіли і хочете любві, кохання, сім'ї, родини. Але все якось не так. Всі якось чоловіки не чоловіки. Всі якось, ніхто не бере ситуацію в свої руки. Всі якось чоловіки вам даються для досвіду. І стільки вже того досвіду, що ви вже знаєте все про вашу сексуальність, все про ваше сексуальне життя. Тут я можу з впевненістю сказати, що ваша сексуальність повністю розкрита та реалізована. Трошки, можливо, вам ще треба пропрацювати свободу, проявлення себе, проте все вже у вас є. Повернуть вам когось з минулого, повернуть вам когось з минулого для проробки, переоцінки, можливо, для якоїсь іншої реалізації ситуації. Чоловік дуже хоче, дуже хоче. Ви проявляли ініціативу, він відсторонився, потім був конфлікт, він на вас залип. Ви для нього прямо, прямо коханечко. Прямо зійшла скоро з картинки. Прямо листувалися ви недавно, текстувалися. Він дуже хоче вияснити, він дуже хоче з'ясувати, чи ви на нього ображені, чи ні. Він про вас, ох, він про вас. Він вас хоче. Хоче, хоче з'ясувати стосунки. Він більше хоче з'ясувати, а що у вас до нього, а які у вас почуття, а що ви від нього бажаєте. Тому що ви пішли, ви його кинули, справедливо кинули, за щось кинули, але ви для нього найбажаніша жінка. Найбажаніша жінка, просто взірець. Згадує вас, згадує те, як ви пішли, згадує інтим, який між вами був. Навіть думає, може зробити пропозицію чи зробити вас своєю дружиною. Проте він хоче зрозуміти, що у вас до нього. Випали всі карти на пристрасть, випали всі карти на повернення в минуле. Він хоче переграти цю ситуацію, він хоче зробити щось наново. Він хоче, щоб ви виказали йому інтерес до нього. Хоче почати спочатку. Ну що, дадуть вам тут цього колишнього. Ой, не бачу, щоб він вам щось пропрацював, приніс, щоб щось там було таке вже, знаєте, реалізоване, можливо, чогось ви б хотіли від нього. Проте побалакаєте, може домовитись. Може домовитись. Давайте поглянемо ще. Для цього вам чого чоловіка відуть? Для пропрацьовки. Окей, для нього зрозуміло, для вас. О, а тут є можливість сім'ю. А тут є можливість з ним скласти сім'ю. А він не готов ще брати на себе відповідальність, але скоро буде готов. Місяця 3 прозустрічаєтесь, закохається без пам'яті.
Так, є можливість сім'ї. Якщо з цим не вийде, то з тим може не вийде тільки якщо ви не будете за свої кордони піклуватись. Якщо ви будете піклуватись за свої кордони та будете розуміти, що вам чітко потрібно, то все з ним вийде. Він те, що потрібно вам допрацювати і скласти родину. Все. Все, що вам треба, все, що ви бажаєте у сімейному плані, ви можете отримати з цього варіанту. Ну що, дякую, четвірочки. Підписалися, лайк поставили, коментарі залишили. Люблю, кохаю. Зустрінемося скоро. Так. П'ятий варіант. Ось, розумієте, річ з цими перегорнутими картами в тому, що ти іноді не розумієш, перегорнутий імператор, то ви, які себе ведете як імператор, чи то в нас імператриця? А перегорнута луна, то в нас сонце, чи то в нас залипончик? Давайте. Не імператриця. Окей. Тут така в нас справа цікавесенька. Цікавесенька справа. З одного боку, ви ще не пропрацювали свою сексуальність, ви ще в нас такий трошки чоловік в спідниці, схожий трошки на перший варіант. З другого боку, ви навчитеся свою непропрацьованість компенсувати тим, що ви будете дуже чітко, вже майже знаєте, скоро доведете до ідеалу цю якість, ви будете дуже чітко знати, як на себе підсадити партнера чи партнершу, як на наркоту. Тобто ви будете для ваших партнерів тим самим наркотиком. Дуже, дуже, дуже скоро. Як це буде? Ну, через секс. Через секс, через висловлювання своїх емоцій під час сексу, через отримання пристрасті, задоволення. Ви навчитеся контролювати В сексуальному плані те, що раніше не контролювали. Тобто була кількість, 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 тут вона переходить в досвід, в якість, і ви так хопа, і розумієте, що вам треба. І оце розуміння, що вам треба, не тільки вам у ліжку, а що вам треба зробити з партнером, як, яким чином, як себе повести, як все налаштувати так, щоб цей партнер чи партнерка на вас підсів як на наркоту. І це буде працювати. І це скоро буде ваша суперсила. Тому, дорогенькі мої, лайк, коментар, подяка за це відео, підписочка. Люблю, цілую. Шаленійте далі.